Ну і, власне, телеканал Сі Ен Ен повів опитування серед американців, серед американців, поставив питання, хто найбільше винен в суперечці в овальному кабінеті. Проголосувало понад сто десять тисяч людей, і голоси розділились ось так. п'ятдесят відсотків вважають винним Дональда Трампа, сорок один відсоток, що Джей Ді Венс, чотири відсотки вважають, що суперечку спровокував Володимир Зеленський, і ще чотири проголосували за варіант, що винні всі в рівній мірі. І вже з'явився після цього жарт, що ось ці чотири відсотки солідарності з Володимиром Зеленським. Пам'ятаєш, йому розказував Дональд Трамп про підтримку в Україні.
Ага, ну так. <laughs> Так, ну дивіться, про те, як далі будуть розгортатися події, чи вистоїть Україна в протистоянні з агресією Росії та чи підставить нам у скрутну мить своє плече Європа. Будемо говорити з політологом. З нами на зв'язку експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Доброго ранку.
Вітаю.
Пане Дмитре, ну, власне, після візиту до США очільник України вирішив на шляху додому до Лондона, і в столиці Британії прем'єр Кір Стармер зібрав зустріч лідерів ЄС. Україна, Велика Британія домовились про нову позику на підтримку оборонних можливостей України на суму понад два з половиною мільярдів британських фунтів. До речі, журналісти звернули увагу, що зазвичай не дуже тактильний Стармер довго обіймав Володимира Зеленського. Це що, символічний жест з його боку? Чи така собі реакція на різку зміну зовнішньополітичного курсу США?
Гадаю, що символічний жест, бо е, все ж таки е, та підтримка, яка одразу була висловлена Володимиру Зеленському і Україні з боку європейських лідерів, вона, е, в принципі, вже мала продемонструвати Дональду Трампу, що не, не згодні з його оцінкою, да, того, як все відбувається. Ну, а враховуючи, що сам Стармер особисто, він е, ніби спочатку нічого не писав, да, в цьому контексті, хоча е, кіт Ларі в Даунінг-стріт десять, він, він висловився, да, що теж насправді було підтримкою, то, в принципі, це...
Угу. Офіційний кіт британського кабінету міністрів.
Да, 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 да.
Так. Угу.
От, е, то, то, в принципі, так, це саме така символічна підтримка. І, до речі, да, побачимо, що е, з, з приводу костюмів якось нормально приймали і в Британії, і король Британії, Об'єднаного Королівства прийняв, і нічого, да, тому все зрозуміло.
Угу.
Ну, знаєте, що стосується костюмів, то найсмішніше завжди виглядають представники арабських країн. До них ніколи претензій ніяких не було.
Був, був навіть, да, був навіть такий мем.
Але тут цікаво, чи можна...
І до Черчилля в сорок другому році теж не було претензій, коли він з воюючої країни приїхав, і ми можемо побачити ці фотографії.
Так, до речі, в Черчилля, так, так,
Да.
Да?
Бо це,
так, так, так.
Тут,
бо це не неповага, це повага до військових, які зараз на фронті.
Так.
так.
Це...
Але тут дуже важливо зараз, що стосується Європи, от чи можна сказати, що е, Штати втрачають або вже втратили лідерство серед держав Заходу. І чи готова Європа самостійно забезпечити собі безпеку без допомоги США, змусити Росію до укладання справедливого миру?
Ну, поки що ми бачимо, що в Європі є розуміння цього, але поки що відмовитися від, так би мовити, від не те, що відмовитися, а повністю перейти на рейки з забезпечення самих себе безпекою, там якось морально не готові. Ну і це зрозуміло чого. Да? Бо, по-перше, ну, Європа все ж таки не, це не єдина країна, як Сполучені Штати, да?
Угу.
Це зовсім інше утворення. Але, як на мене, до цього все йде. Чому? Тому що, ну, от ми бачимо, да, Польща намагається зберегти присутність американську військову, у Італії своя позиція, да, щодо необхідності, да, спільного і спільних дій, а і Польща, і Італія, там, на відміну якихось Угорщини і Словаччини, які, ну, відверті посіпаки Москви, і на цьому плані тут і граються ще з е, Сполученими Штатами, е, то в, е, все ж таки Італія – це країна Великої Сімки, е, Польща – це країна з найбільшою армією наразі на європейському континенті, якщо не рахувати Туреччину, да, там в плані е, НАТО, ну а в Європейському Союзі, мабуть, зараз найбільше. Тому е, думаю, що поки що е, будуть намагання зберегти той статус-кво, який є, але це, ну, безперечно, що це завершиться, і нинішній саміт, який відбувся в Лондоні, це, в принципі, початок цього процесу.
До речі, про посіпак, проблема відсутність в Є С єдності, тому що більшість лідерів, вони солідаризувалися з Володимиром Зеленським, але є ще ось ці погані вівці в отарі.
Угу.
Віктор Орбан, той же Фіцо, які після скандалу в овальному кабінеті не тільки підтримали Дональда Трампа, а Фіцо ще й заявив про припинення військової і фінансової допомоги Україні. Чи є шанс, що в Є С таки знайдуть управу на друзів Путіна в вигляді Угорщини чи Словаччини?
Да, ну, я повторюся, що насправді вага е, і Угорщини, і Словаччини, вона не є такою, щоб на неї взагалі можна було б там звертати увагу. Щодо заяви Фіцо про те, що припинення допомоги, військової допомоги вони не надавали вже дуже давно, е, оскільки його попередники, так, вони були активними в цьому плані, але, в принципі, після цього все і завершилося.
А, ну.
Щодо співпраці в такої економічної, ну, вона продовжувалася, в тому числі і зброю купували у них. Я думаю, що це не завершиться, бо це грубі гроші. Я думаю, що так, звісно, що можна знайти на них управу, і це був, і це один, до речі, із тих механізмів, які в Європі доведеться ввімкнути з точки зору безпеки.
Угу.
І е, ми це бачили, коли пішов кав, кави попити пан Орбан, коли він, щоб не голосувати за, да, щоб він, коли початок переговорів України і Європейського Союзу про вступ.
Та-та-та, на голосування. Да.
Ну, тут ще цікаво, що Ілон Маск в соцмережі X поширив пост, в якому е, закликає вивести Сполучені Штати з НАТО і ООН. Е, от ви як думаєте, це ймовірний сценарій? І якщо це станеться, НАТО зникне чи просто перезавантажиться в новому форматі? Ну і тут головне для нас, чи запросять в нас якийсь оновлений альянс?
Гадаю, що насправді із ООН Сполучені Штати ну точно не вийдуть, незважаючи на те, що там ця тенденція у, у трампістів є, там, які заявляють про це. Щодо НАТО, е, гадаю, що може бути різноманітні процеси, тобто, наприклад, зменшення американської військової присутності у Європі, але ну, відверто вийти з НАТО, мабуть, це аж надто радикально аж для Трампа, хоча з огляду на останні події тепер уже не можна бути ні в
Угу.
Це точно, це точно.
чому переконаним. Да? Але НАТО залишиться і, е, можливо, навіть і назва залишиться тою самою. Ми бачимо, що зараз йде розбудова таких регіональних безпекових союзів уже всередині НАТО. Я думаю, що ми це, ну, це побачимо, коли Британія разом з Скандинавією та Балтією, коли Франція з Англією про це говорять, і Німеччина пропонує використовувати ядерну зброю, сприймати ядерну зброю Франції та Британії як спільну європейську. Тобто якісь контури вже намалювалися і вони є конкретними.
Угу. Ну, ось бачите, Британія і Франція зараз спільно працюють над створенням мирного плану, про це повідомляє Guardian, і вже після цього цей план обговорять зі Сполученими Штатами. Про своє бажання виступити посередником в цих мирних перемовинах е, висловила і Туреччина. Чи відомо вже щось про зміст нового плану і що ви, власне, думаєте про посередництво турецького боку?
Ну, щодо плану, наприклад, ми вже тут бачимо заяви після а, саміту в Лондоні. Я не знаю, це стосується цього моменту чи ні, ну, ймовірно, що і про це також щодо е, початок мирного процесу з обміну полонених та повернення дітей до України.
Угу.
гадаю, що є якісь елементи, які беруться з українського плану перемоги. Це, знову ж таки, так би мовити, на заміточку панам всяким Венсам, що, мовляв, Україна щось мала б, і Рубіо, і Волцам мала б щось запропонувати. Україна пропонувала і абсолютно конкретні речі. Ось. І е, тому думаю, що це може бути одним із елементів такого плану. А е, і те, що Туреччина говорить про свою активну позицію, це є добре, оскільки е, розмиває е, ось ця європейська активність, і турецька тепер вже якась додалася, розмиває ось цю монопо... вдавану монополію Сполучених Штатів на те, що, мовляв, тільки вони можуть принести мир. Да, насправді, а насправді при цьому домовляються при, про поновлення відносин з Російською Федерацією, їх відродження. Тому це, так би мовити, нові реалії, які складаються для того, аби не, не було таких ілюзій, що тільки так можна досягти його.
Дякуємо.
Зрозуміло.
Дякуємо вам за відповіді. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Дякую ще раз.